Після того, як я записав відео про те, як я в принципі потрапив у професію вчителя, напевно, тепер варто поговорити про те, які я бачу в професії плюси та мінуси. І на кінець я залишив такий найжирніший мінус, котрий мене бісить найбільше. І я от собі повиділяв, ну, плюси та мінуси, і такий перший плюс, котрий я для себе відмітив, це така от вічна молодість, от через те, що кожен вчитель працює з дітьми, в принципі, можна говорити, що працює з молоддю, і через це ти завжди там знаєш, ти завжди в курсі, що зараз там модно, актуально, які там тренди в Тіктоці, ти знаєш, що зараз діти дивляться, чим вони захоплюються. Навіть дуже часто, якщо у вчителя є якісь там соцмережі, він може побачити своїх учнів, ну, в цих соцмережах, ну і подивитися, чим вони, в принципі, живуть поза школою. Також от я багато разів чув, що такі от інтелектуальні професії, ну в тому числі і вчитель, це така професія, котра максимально довго тримає в такому тонусі наш мозок, і через таку активну мозкову діяльність у нас мозок повільніше старіє, і у нас значно менше ризиків набути таку от хворобу, як Альцгеймер. Ось там і ну, подібні от недуги, котрі пов'язані там з пам'яттю, з нашим мозком. От це можна сюди от віднести. І також такий наступний плюс — це більш такий екзистенційний, що от є таке відчуття, що ти там виховуєш майбутнє покоління, що от те, що ти вклав в голови дітям, вони з цим підуть далі по життю. От, це от такий от, ну, великий такий сенс. От не дивлячись на те, що от якщо порівнювати роботу вчителя Там, наприклад, із лікарем, із, там, не знаю, перукарем, там, манікюрщицею якоюсь, то от в цих професіях, що я назвав, там результат видно одразу. Ну, от всі ми там розуміємо, що коли у нас щось болить, ми там прийшли до лікаря, він який-небудь апендицит нам відрізав, там біль пройшов. Ми там, знову ж таки, там зуб болить, ми прийшли до там стоматолога, він нам його вирвав, ну все, біль пройшов. Так само там з перукарями, там зі сферою послуг, що там ми прийшли, підстриглися, там зробили собі нігті, ну ми от наочно можемо там потрогати, пощупати результат, а із вчителем так, ну, от, ну, не працює, тому що, ну, ми не можемо так швидко от помацати результат роботи вчителя. Це буде видно через багато років, коли діти повиростають, от тоді і буде видно нашу от з вами роботу, що ми з ними робили, поки вони вчилися у школі. Наступне це те, що все ж таки робота вчителя у нас пов'язана із такою творчістю, що, звичайно, у нас є програма, але те, як нам її там подати, піднести до учня, це вже от впирається от в нашу от вчительську фантазію, там різні там підходи, методи, засоби, що ми використовуємо. Ну, це вже така творча складова от роботи вчителя. І такий вагомий плюс, що вчитель – це професія із найдовшою відпусткою. Відпустка у вчителя триває аж цілих 56 днів. Звичайно, що оплачувана, тому от коли діти йдуть на літні канікули, можна говорити про те, що вчителі йдуть на канікули разом з учнями, і у них є от багато часу, щоб там відпочити, відновитися. І тепер, от переходячи до таких от до мінусів, ну, такий от найочевидніший мінус – це на сьогоднішній день фінансова складова. Будь-який вчитель знає, що його робота Оплачується дуже-дуже сильно скромно. Буває навіть таке, що вчителі, от, наприклад, вчителі там математики, фізики, там, хімії, там, англійської мови чи якоїсь іншої іноземної мови, вони ще підробляють репетиторством. Знову ж таки, чому? Тому що от, грошей, що вони отримають в школі, їх, м'яко кажучи, буває, що не вистачає на таке нормальне, звичайне життя. Або ж буває таке, що вчителі беруть в своєму навчальному закладі ще таке додаткове навантаження, там 2, 3, в сільських школах буває, що і 4 предмети беруть, знову ж таки, щоб забезпечити собі таке нормальне навантаження. Також, що ще із таких от мінусів, звичайно, що це така велика бюрократична складова, що вчителям, на жаль, доводиться багато коперсатися в паперах, там різні особові справи дітей, особливо якщо ти класний керівник, то ти там заповнюєш там ці всі особисті справи дітей, ти працюєш з журналами, виписуєш оцінки, і от ця вся от паперова волокіта, вона також от забирає дуже багато часу, і от буває таке, що на підготовку до уроків часу залишається от не так багато, як цього от, ну, потребувало би. І також у нас є такий важливий мінус – це емоційне вигоряння. Знову ж таки, ну, от будь-яка робота з людьми, вона дуже сильно от виснажує. Тобі треба час на відновлення. І також, особливо, якщо ти от класний керівник, знову ж таки, ти ще працюєш з батьками. Батьки, як, власне, і діти, бувають дуже різними. Ну, грубо кажучи, на жаль, бувають більш адекватні або ж, навпаки, менш адекватні. Це стосується, на жаль, і дітей, і батьків. Ну, ми от всі з вами знаємо, що які батьки, таких дітей вони і виховують. І от нарешті саме такий жирний мінус – це те, що У нас от зараз так склалося, що у нас робота вчителя все більше і більше сприймається як сфера послуг. От знову ж таки, от як у нас є там перукар, манікюрщиця, там що ще, ну, от, там сфера краси, там сфера послуг, так? От так само дуже часто сприймають роботу вчителя. Що от, як там у нас зараз пишуть в документації МОН, що вчитель – це надавач освітніх послуг. І от, як на мене, це таке приниження вчителя, тому що, знову ж таки, процес виховання, процес навчання, це, ну, все ж таки, це не може бути послугою, тому що йде от формування дітей, ми їм передаємо свої знання, свої цінності, можливо, навіть якісь там ідеали по життю. І, знову ж таки, це не вписується в поняття, що ми надаємо якусь послугу. Знову ж таки, от якщо подивитися в ці всі документи монівські, ось ці там всі НУШ, то там на вчителів ще навішають різні такі от ярлики, як там коуч, фасилітатор, там і купа ще багато чого іншого. Ну, знову ж таки, от якщо ви поцікавитеся, то от подивіться на тих самих там коучів, там є ж там ці різні коучі, там бізнес-коучі, там лайф-коучі. Просто я до того, щоб, ну, просто поцікавтеся, скільки вони отримають грошей за от цю свою роботу і скільки отримає за свою роботу вчитель. І знову ж таки, якщо ми порівняємо от роботу вчителя в минулому столітті і те, що от зараз, то от раніше, як то кажуть, фраза така не дуже мені насправді подобається, що от раніше було краще. Ну от просто раніше вчитель не сприймався як такий от надавач послуг. Вчителя не ставили от в один ряд там з перукарем чи там манікюрщицею. І тоді все ж таки раніше вчитель він сприймався як такий Той, хто от формує майбутнє покоління, майбутніх громадян. Ну і тому через це от повага до вчителя була, в принципі, вищою. І, ну, знову ж таки, зараз, коли ми кажемо, що вчитель – це надавач послуг, то і, відповідно, така от повага до нього також падає. До речі, от в мене от навіть був такий випадок, що я колись спілкувався з колегою в одній із шкіл, де я працював, і от вона мені там скаржилася, що у спілкуванні з однією із мам дитини свого класу, та мама їй сказала, що ну, типу, що ви так переживаєте там за дітей, ви ж просто епізод в їхньому житті. От, ну, знову ж таки, от таке от відношення зараз до вчителя, що просто епізод, нічого більше, ну, подумаєш, завтра є, сьогодні там нема, чи навпаки. От, тому, от, на жаль, таке відношення, я вважаю, що це так, ну, таке собі. От. І от, одним словом, такі я бачу плюси та мінуси цієї професії. Насправді сподіваюся, що колись, колись це уже буде по-інакшому, в кращу сторону, що до наших людей нарешті дійде, у що треба вкладатися, на що треба от звертати увагу, от, чого треба домагатися, щоб наше суспільство було кращим. Ну і я не перестаю згадувати Голду Меїр, що якщо ми хочемо, щоб будь-яка держава процвітала, то треба, ну, піднести от буквально всього-навсього три професії. Це лікар, це військовий і це вчитель.